Ми починаємо нашу сценку, і тема нашої сценки мовний бар'єр. Всі почули? Мовний бар'єр. Тема нашої сценки. Починаємо.
Так. Зіночка!
Що?
Це во, коли ото іностранець приїде, той що мішок з деньгами?
Казав, що через годину.
А пере- переводчик коли?
Його немає вже все.
В смислі його немає, де він?
У нього, у нього кошки рожають.
Та все, я задовбався, все, пока. Так, нам нужен переводчик. Ти! А, шпрекаєш чуть-чуть по-англійськи там якось.
Nein, ich spreche no i, i, Español.
Все, йди звідси. А, ти, ти, ти! Шпрекаєш по-англійськи. А по-українськи.
Звичайно.
Все, ходи сюди. А, як. А, ну давай, щоб я поняв, типу, давай маленький тест зробимо. Як скворечник буде?
Скворечник.
Добре. А, а, я не знаю, сауна.
Баня.
Все, підходиш сюди, даю тобі премію. Так, а, дивись, я тобі зараз розкажу коротко, що станеться. Ща приїде отакий типок один, бо ми, от, має, це дуже діловий розговор, будь ласка, не підведи. Все, поняв, так.
Да.
Леночка, о, Зіночка!
Що опять?
Принеси борщ!
Ладно, щас.
Все, спасибо. Ще раз і звільню. От треба було Аліну казати, лишати, я кажу просто. Просто бомбічне. Кращий борщ, який моя мама готовить. О.
Короче, він вже приїхав, я щас його приведу.
Все, давай його сюди.
Убирай свій вонючий борщ.
Ти йди звідси.
Ну, вибачте, будь ласка,
Oh, please. Um, hello, my name is Andrei. How are you?
Е, та, уже хаваю, хаваю, та.
Ah, oh, okay, okay, okay. Uh, can I see it?
Е, Що каже?
Можна сісти?
Та ти й так сидиш.
Та то він питає.
Я, я, є, down, down, є.
You can sit, you can sit. Yeah.
Okay, translate. I'm An- Andrei, Andrei.
Він Андрій, кстати.
Я Андрюха! О, та, а, о, диви, спитай його, чи він хоче щось пити.
Uh, maybe you want something drink?
Oh, yeah, with pleasure. Thanks.
Uh, звичайно.
А, спитай, чи хоче кисель.
Yeah, maybe you want uh, plasma drink?
Pl- pla- Plasma Dream? Uh, is it something from Star Wars?
Ти що з зоряних війн?
Що? Я не з- Окей, добре, я не поняв нічого, ну давай. Спитаю, чи хоче квас або айран.
Uh, maybe you want uh, bread water or very old milk.
Very old milk, bre- bread water? Uh, uh, no, I don't think so. I don't really want to drink. Maybe uh, can we start to talk about our business? Yeah, is it not problem?
Е, Він не хоче пити, він. Він не хоче пити. Він питає, чи це не проблема, якщо ми почнемо говорити про бізнес.
От я не понімаю, от що проблеми? От наші нам проблеми, наша козі баян.
Uh, we don't need any problems. Why does the goat need accordion?
A, a car? No. What What do you mean? I don't really understand. What do you mean?
Ну, він нічого не розуміє.
Та ти просто фуфло, ти не вмієш перекладати. Слухай. Диви, кажи, що от ми самі чіткі виробники. От просто.
We are the best productors.
Okay, congratulations. But can we start talk about our business?
Ну, можемо про бізнес почати говорити вже.
Yeah. Uh, what do you product?
Що ти виробляєш?
Диви, ми виробляємо карбюратори, мотори і трансмісії.
Uh, we are producing carburetors, engines and transmissions.
Okay, is it all for cars?
Це для машин все?
Та що хочеш, вертольоти, самольоти, там ролики.
Uh, you can put it anywhere you want. Uh, helicopters, planes, maybe rollers.
No, no, I don't need to put it in helicopters. I need only for cars. Do you have for like Audi and uh, Ford?
Йому тільки для машин треба, тільки Audi і Ferrari.
Та? М. Слухай, мені він щось мутний сильно. Скажи, щоб він нам лапшу на вуха не вішав.
Uh, Don't put spaghetti in our ears, please.
What, what, what spaghetti? I don't really understand. What do you want? Uh, ca- can I have uh, just uh, details for my car?
Та йому тільки деталі для машини треба, все.
Е, Коротше, кажи йому, що в нас деталі самі чіткі. І а, якщо бере, то бере, якщо не бере, то не бере.
We have the best details. Do you want take it or no?
Yeah, please. Can we remove to store? And can I see?
Да, звичайно, можеш показати наш склад.
Ні, мені не підходить. Кажи або тут, або ніколи.
No, uh, that's bad idea. Or you, or here, or no.
Okay, I don't really understand you. Don't need any details. Thanks.
Не надо йому деталі.
I don't.
Та, та що це? Ну це ж а, іностранці всього при- придумають. Я кажу, це все через те, що кисель не випив. Зіночка!
Що?
Ви забери окрошку, тут вона розлита. От я, я тебе звільняю і цього, куп, е, цю Аліночку вертаю. Пішли звідси. Кстати, фуфло перекладач тебе звільнено.
Е, Клієнти в тебе такі.